Нещодавно вийшов сиквел гри дві тисячі дев'ятнадцятого року під назвою «Зоряні війни Jedi Fallen Order» «Зоряні війни Jedi Survivor». І сьогодні я хочу розібратися, що в грі нового, що зробили правильно, що, на мою думку, неправильно, чи варто в неї грати, і чому на даний момент відповідь ні. Мене звати Саша, ви на каналі Душнило, і давайте по порядку. Почнемо з сюжету. Поки що він в грі дуже навіть хороший. Я гру, звісно, не закінчив, і проспойлерити її при всьому бажанні не можу, але що одразу кидається в вічі, це те, що гра стала значно більш серйозною, персонажі помирають, і досить неочікувано. І якщо перша гра нагадувала більше трилогію приквелів, а саме перші дві частини, де було досить все лайтово, та й взагалі вся атмосфера була така з, з уламками республіки, було багато забутих речей, приміром маски для дихання під водою з першого фільму, чи супершвидкість джедаїв з першого фільму. То хоч сеттінг і був більше з оригінальної трилогії з часів Імперії, але атмосфера була більше приквелів. То в новій грі атмосфера більше нагадує оригінальну трилогію. І робить вона з оригіналом приблизно те, що робила п'ята частина порівняно з четвертою. Тобто, якщо четверта частина — це така собі казочка, де просто є принцеса, яку треба врятувати, і є погані хлопці, є хороші хлопці, і головні герої просто перемагають поганих, то в п'ятій частині вже одразу і відрубання руки вампи, і тон більш приземлений, і діалоги живіші. Тож, ну, тут щось приблизно таке саме. Також не можна оминути, наскільки змінився персонаж Кела Кестіса. Він став серйозніше, професійніше, і якщо до цього він був схожий на того ж Люка з четвертого фільму, який просто не дуже шарив за джедайські штучки, то зараз в Кела Кестіса з'являється більше джедайських принципів. Cal Kestis явно підвищив свої навички за ці п'ять років. Типу, блін, він навіть відбиває лазери з тайфайтера, це взагалі законно?
Від останньої нашої зустрічі мої сили виросли вдвічі.
Ще ні для кого не секрет, що Джордж Лукас, роблячи оригінальну трилогію «Зоряних воєн», здебільшого опирався на самурайські фільми і вестерни. Тобто це була така суміш. І якраз таки в Jedi Survivor дуже багато таких ноток вестерна. Особливо в цій сцені біля кантіни, цього ну просто неможливо не помітити. І також, якщо в першій частині було багато смішнявок зі штурмовиками, вони там щось постійно розмовляли, і за цим можна було спостерігати, слухати їх, то цього разу в грі з'явилися дроїди з трилогії приквелів, відповідно з ними також багато смішнявок.
Take a look at that view. Is that a giant crater? Wow. I got it so easy. Guard the cliff, crush the locals, look at the scenery. Nobody's getting past me, not without a blaster hole in 'em. I wonder if I'll get promoted for doing such a good job. Then I'll get the other droids to guard the cliff. Oh, but then I won't see the scenery. Hmm, now that's a dilemma.
Dilemma solved.
Та й під час самого бою вони часто реагують на дії героя, і це також іноді досить смішно. Також, що було приємно граючи в цю гру, це те, що ми дуже мало отримуємо якісних проєктів про джедаїв. Бо зараз майже всі хороші проекти по Зоряним війнам — це якісь більш приземлені про повстанців чи ще когось, може клонів. Якщо подумати, що хорошого ми отримували про джедаїв? Obi-Wan виявився дуже поганим серіалом. Історії про джедаїв, ну, з натяжкою. Сьомий сезон Воєн клонів, ну він на третину про джедаїв, а так він все одно здебільшого про клонів. Трилогія сиквелів, її взагалі ніхто не любить. Так, я ставлюся до сьомої і восьмої частини більш-менш позитивно, але все ж. Так і виходить, що в принципі останнє, що ми отримували хороше про джедаїв, це був третій фільм Зоряних воєн. Ну, можна ще приписати оригінальні сезони Воєн клонів і повстанців. Але це все. А тут саме смакується ця естетика битви на світлових мечах. Постановка в екшн-сценах дуже крута. І якщо ми вже дійшли до битви на світлових мечах, то поговоримо трошки про босів. Складність, я б сказав, не сильно відрізняється від першої частини. І першу, і другу частину я грав на середньому рівні складності, ну і вони відчуваються приблизно однаково в цьому плані. Але що мені тут сподобалось, це чекпоінти перед битвами з босами. Приміром, от є катсцена, вона переходить органічно в битву з босом, і тут ти програєш, і ти не просто респавнишся на тому ж місці битви з босом, а ти якби з'являєшся на останньому місці збереження, але треба трошки пройти, і бос просто тебе там чекає. Тобто не треба передивлятися катсцен, тільки ті, що вже по ходу битви з босом, і в принципі це досить зручно і цікаво. З геймплейної точки зору, це явно кілька кроків вперед. Так, деякі моменти відчуття, що взагалі з першої частини не чіпали, приміром, фізика пересування стала не краще. Персонаж відчувається рівно так само, як і в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але якщо вас, приміром, бісило в останньому богі війни те, що Кратос, який, по ідеї, останні кілька років тренувався, забув всі навички, які ви вивчили за все проходження першої частини, і все треба вчити заново, то тут цієї проблеми немає взагалі. Більшість вмінь з першої частини, які отримувались під час прокачки, вже доступні на старті гри. Приміром, Cal Kestis вже за замовчуванням відбиває кулі при бігі. Також, звісно, він вже має double jump, біг по стінам і інші навички, зв'язані з пересуванням. До того ж він одразу вміє кидатися світловим мечем, підтягувати предмети, штовхати. І взагалі, граючи в першу частину, а потім перейшовши в сиквел, геймплейно це просто відчувається як продовження. З нового додали багато нових навичок, дерево навичок розділили на три частини, основні навички виживання, там все зв'язано зі здоров'ям і так далі, навички світлового меча, там все зв'язано з ближнім боєм, і дерево навичок сили, вочевидь зв'язаних з використанням сили. Щодо геймплейних відмінностей, то тепер немає сповільнення часу на певних об'єктах на спеціальну кнопку, а це окрема ульта.
Ще з'явилися напарники, які на певних сюжетних ділянках можуть допомагати в бою, їм можна давати бойові команди, і анімації добивання іноді у вас з ними спільні. Також вони можуть допомагати в вирішенні різних головоломок. Головоломки не складні, але можна там попросити їх в щось вистрілити, чи допомогти розчистити дорогу, ну чи щось таке. Самі головоломки, до речі, в грі досі не складні, але, як і в першій грі, достатньо цікаві, щоб не бісити. Також додали бластер.
Так нецивілізовано.
Але ним не можна вільно цілитись і стріляти куди хочеш, а ти просто зажимаєш кнопку, і Cal сам стріляє в ворога поблизу. Також додали більше різних світлових мечів. З самого старту доступний одновий світловий меч, стандартний, подвійний світловий меч, як у Дарта Мола, який, власне, відкривався в одній локації в першій грі, і великий меч по типу того, що був в Кайло Рена. І також два окремих меча, які були, по суті, одним прийомом в першій грі, тепер це окрема зброя. Одночасно можна носити два різних світлових меча і міняти їх, і з кожним з них є свої прийоми і фішки. Приміром, подвійний меч тепер можна кидати, і він буде крутитися, а можна кинути його навколо себе.
Spinning, that's a good trick.
Меч Кайло Рена тяжча зброя, і з ним ти рухаєшся повільніше, але і б'єш сильніше. Загалом бойову систему досить непогано прокачали. Також Cal навчився контролювати розум по типу того, що робив Obi-Wan в четвертій частині, та й не тільки там це насправді було, але це більш наглядний приклад. Хоча, як на мене, ця здібність поки є дуже непотрібною, адже босів контролювати не можна, тварин контролювати не можна, роботів контролювати не можна, можна контролювати тільки штурмовиків, які і так не дуже допомагають, хіба що відволікають на себе чужі удари. Ну і з невеличких таких мілких покращень, які просто роблять гру трішки більш комфортною, як то кажуть, quality of life features,
Безусловно, це сюрприз, але приємний.
To be sure, but work.
це те, що для того, щоб почати лазити по якійсь стіні чи стелі, тепер не треба постійно нажимати кнопку ел два, ну чи в залежності від платформи, на якій ви граєте. А ти просто стрибаєш туди, і він сам починає лазити. Також, коли їздиш на зіплайні, можна вже по ходу міняти напрямок. Що зручно, бо не треба чекати, поки Cal доїде в один бік, а потім їхати в інший бік. І ще додали нову систему розчленування. Першу гру тільки лінивий не критикував за те, що там немає системи розчленування. Просто коли ти бився проти всяких тварин на планеті, то ти їм міг руки відрубати, і навпіл різати, так само роботів, так само механічні руки певних персонажів. Але якщо штурмовики, то тільки оранжеву смугу міг залишити. А в цій же грі всім штурмовикам можна відрізати руки, ноги. Навпіл, звісно, ти штурмовика не розріжеш, але після сутички на полі бою валяється дуже багато кінцівок. Ще в грі з'явилась нова система кастомізації. В минулій грі можна було тільки кастомізувати колір основного костюма Кела, і то там кольорів було дуже небагато, і збирати одноманітні пончо різних кольорів. Зараз в грі є дуже багато різних штанів, костюмів, бороди, зачісок. Навіть мечі тепер кастомізувати прикольніше, адже можна вибирати стан його, наскільки він буде затертий. І тепер не просто кожен матеріал іде з одним кольором, а в кожного матеріала є вибір кольорів. Також тоді, як в першій грі кожен новий одяг це було пончо іншого кольору, то тепер, коли ти відкриваєш один одяг, до нього одразу іде певний вибір кольорів.
Також додали систему торговців, адже під час гри можна знаходити спеціальну валюту, і за неї в них можна купувати різні зачіски, ну і інші предмети кастомізації. Але ця гра вам сподобається тільки тоді, якщо вам сподобалась перша частина. Адже якщо вам перша частина не сподобалась, то від цієї гри абсолютно нічого не треба очікувати. В гри абсолютно ті ж проблеми і абсолютно ті ж плюси, тільки цього разу зведені в абсолют.
Only a Sith feels an absolute.
Тільки сітхи усе зводять в абсолют.
Приміром, всі казали, що перша частина схожа на Uncharted з елементами Metroidvania, і багатьом хотілося, щоб в сиквелі було менше Metroidvania, але більше Uncharted. Але ні, тут локації стали ще більші, ще ширші, їх треба ще довше досліджувати. Також в першій грі багато кому не подобалось, що більшість часу ми ходимо на планетах, де більшість ворогів це всякі тварини, жуки і так далі. Тут це також є. Так, є планети по типу Корусанта, і взагалі в грі обіцяється значно більша кількість планет, будуть і більш цивілізовані, і менш цивілізовані, і навіть на менш цивілізованих також є свої кантіни і магазини, але здебільшого проблеми першої частини нікуди не ділись. Якщо вам щось не подобалось в першій грі, то скоріш за все вам буде не подобатись рівно те саме і в другій грі. Єдине, що справді покращилось, це от бойова система, може сюжет і проробленість локацій. Але навряд саме з цим в когось були проблеми в Fallen Order. І якщо ви справжній фанат першої гри, я знаю, що у вас на думці.
You're talking about the story, gameplay, characters, but you haven't mentioned the poncho. Will there be a poncho in the game?
Так, в цій грі також є пончо. Але воно сховано більше як великодка, бо на другій планеті, яка вам відкривається під назвою Богдо, треба піти в одну печеру, і там буде бос-жаба Огдо, який був в першій грі і, в принципі, на всіх бісив. Тож після перемоги над ним ви можете відкрити контейнер, і там буде пончо. Одразу з багатьма кольорами, включаючи рожевий. І тут можна подумати, так тобі ж гра наче зайшла. Ти кажеш, що ти любиш першу частину, а тут всі ті самі плюси і мінуси, але плюсів ще більше. Тож, як ви вже напевно знаєте, тут величезні проблеми з оптимізацією. Сам я грав на PlayStation п'ять, і там є дві опції гри. Точніше, за замовчуванням гра працює в чотири ка і є режим продуктивності. І у вас може бути запитання, ну так в чому проблема? В принципі, як в більшості ігор, є режим якості, є режим продуктивності, хочеш еф пі ес – іди в продуктивність, хочеш картинку – іди в якість. Але тут все не так просто. Вам ніхто не обіцяє якийсь еф пі ес. Просто гра працює в чотири ка, можна включити опцію режиму продуктивності, і гра просто буде працювати в два ка, ну або ж Quad ейч ді. Але ніякі шістдесят еф пі ес ніхто нікому не обіцяє. Мало того, їх там і нема. Відчуття, що гра працює, ну, в сорок п'ять п'ятдесят кадрів, що, ну, взагалі не варте того погіршення картинки. Я розумію, що не на чотири ка моніторі картинка може не настільки погіршується, але повірте, я бачив відгуки людей, і вона погіршується достатньо, щоб люди жалілися на мило в кадрі. Тобто грати по-людськи немає як опції. Ти або граєш з поганою картинкою і поганим еф пі ес, або граєш з картинкою краще, але з еф пі ес ще гірше. І ні, це не проблема консолі.
Навіть на П К така затичка для роботи в Excel, як R T X сорок дев'яносто, в лінійних локаціях видає трішечки більше шістдесяти кадрів, а в локаціях побільше навіть шістдесят не тримає. При тому, що це найпотужніша відеокарта, яка існує на ринку, і коштує на секундочку півтори тисячі доларів. І хоч гра справді виглядає досить гарно, і з артистичної точки зору, і з технічної, але ну не настільки. Це не та гра, яку не можна відрізнити від реальності. Вона просто виглядає непогано. Тож висновок досить очевидний. Гра насправді хороша, вона цікава, сюжет інтригує, вона пророблена, деталізована. В принципі, все, що було хороше в першій частині, покращилось. Хоч і мінуси першої частини нікуди не ділись. Але зараз точно не треба її брати. Або почекайте знижок і беріть її по знижці, але вже тільки тоді, коли точно проблеми з оптимізацією будуть вирішені. Або почекайте рік-два, поки вона з'явиться в підписці E A Play. Так ви просто пограєте в неї по підписці і все. Але зараз точно ні. Тож, дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк, підписатись на канал. Ну і до зустрічі!